Травнева пора для тростянчан уже звично асоціюється з проведенням днів вшанування пам'яті про період перебування Петра Чайковського на нашій славетній землі. Можливо, саме з дуету таланту Петра Чайковського та неймовірно прекрасної Тростянеччини зародилося внутрішнє становлення майбутнього композитора, з'явилося перше натхнення і самому творити красу. Безсумнівно, маючи у своїй генетиці українське коріння, саме з Тростянця розпочалося знайомство Петра Ілліча з нашою країною. Шанувальники класичної музики ще до початку фестивалю, вивчаючи афіші, ледве вірили очам. Скільки видатних особистостей, відомих далеко за межами України, згодилися взяти у ньому участь. Вступне слово Маріанни Копиці-Карабиць, доктора мистецтвознавства, професора Національної музичної академії імені Чайковського, розвіяло останні сумніви. Фестиваль урочисто відкрито, а у культурно-мистецькому житті Тростянця перегорнуто чергову сторінку.
Приїхали ми з цілою делегацією до вас для того, щоб відкрити сьогодні дуже таку яскраву, дуже, мені здається, доленосну подію, яка повинна розпочатися сьогодні в вашому місті. І я так думаю, що ми сьогодні своїми добрими поривами до Бога, до неба, ми сьогодні побажаємо цьому фестивалі е, високих крил для польотів. Ми побажаємо йому, щоб цей фестиваль став яскравою подією в житті вашого міста і всіх тих міст, які будуть прибувати до вас. І я так думаю, що мені здається, що ви маєте на те повне право. Я їхала до вас і хотіла вклонитися вам і сказати, що ви повинні гордитися цією землею, по якій ходив Петро Ілліч Чайковський, і повинні бути щасливі від того, що тут були написані такі твори, які вже сто двадцять років люблять всі, вони не зникають з концертних естрад.
Міський голова Тростянця Юрій Бова пообіцяв підтримувати фестиваль і розвивати його у дійство європейського рівня.
Сьогодні ми відкриваємо дійсно таку нову сторінку в культурно-мистецькому житті нашого міста Тростянця. Е, адже зазвичай довгі роки, я буду перелічувати кілька цих було років, ми робили Дні Чайковського в Тростянці, які були зазвичай в першій декаді травня, після його Дня народження сьомого травня ми святкували завжди в парку Чайковського, якісь були концерти і так далі. Але в нас виникла така більш амбіційна ціль і, і ідея, чому ми не варті замахнутися на фестиваль спочатку всеукраїнський, потім міжнародний. Буваючи неодноразово в Варшаві, мене, знаєте, вражало те, як вони вміють цінувати Шопена. І Дні Шопена в Варшаві – це е, загальна, скажімо так, світове дійство, яке збирає не тільки піаністів і виконавців з, із всього світу, а й шанувальників класичної музики з усього світу. Саме тому от в моїй голові народилася така маленька ідея, чому ми гірші повинні бути Варшави, чому ми не зробимо для наших жителів нашої України захід, який би привертав увагу численної спільноти шанувальників класичної музики, де ми могли збирати в нашому приміщенні, а в подальшому в круглому дворі і далі ідея розвинути цей фестиваль на більш широкому рівні, збирати кращих виконавців світового рівня. І сьогодні ми робимо перший крок. Звісно, знаєте, перший крок у любого малюка дуже такий невпевнений, дуже він такий. Але, повірте, ми, як посадовці, тримаємо цього малюка за руку, ми все зробимо класно, і у нас два дні буде сьогодні вечір, три години класичної музики, повноцінних два концерти. Завтра у нас, починаючи з десятої години ранку і до пізньої-пізньої пори вечора, ми приймаємо лауреатів всеукраїнського конкурсу «Пролісок». Це дитячі таланти, які сьогодні конкурсна комісія ще зараз відбирає в Сумах. І я думаю, що завтра вони дадуть гарний дуже концерт у цьому приміщенні. Це вдень, а ввечері знову ми продовжимо нашими талановитими виконавцями з України. І е, саме тому я вітаю сьогоднішніх гостей нашого міста, тростянчан, сьогоднішнім святом. Бажаю всім насолодитися прекрасною музикою, яку будуть виконувати корифеї класичної музики, які будуть талановиті, лауреати міжнародних конкурсів, які ми зібрали з різних куточків України, яких повитягували з різних інших фестивалів для того, щоб привести їх сюди, на ту землю, по якій ступала нога Петра Ілліча Чайковського, у ту будівлю, де він написав свою першу увертюру. Я думаю, з таким початком я вас всіх вітаю і бажаю вам насолодитися і отримати приємні задоволення від сьогоднішнього концерту.
Програма першого фестивального дня відразу вразила змістовністю. Уривки з балетів Чайковського «Спляча красуня», «Лускунчик», «Лебедине озеро», «Блазень» у виконанні Олександри Зайцевої та Дмитра Таванця, п'єси з циклу «Пори року», опуси та ноктюрни, а також твори Рахманінова, на якого великий вплив справили роботи Петра Ілліча, у виконанні Тетяни Павлічук-Тишкевич – фортепіано, Кирила Шарапова – скрипка та Олександра Пірєєва – віолончель. У перерві між актами глядачі мали змогу випити чашечку кави та поділитися враженнями від концерту.
Ну, я завжди, завжди ціную класичну музику, а Чайковський мій улюблений композитор, тому я не міг пропустити такого заходу. Тому ми з Охтирки компанією своєю приїхали сюди на, на, на цей захід. І нам дуже тут подобається. Подобається сама природа, сам маєток, надзвичайно чарівна музика Чайковського.
Місто невеличке, а така подія, ну, дуже така для нашого Тростянця це визначно. Мене привело любов до класичної музики. Я дуже люблю класичну музику різних композиторів, Чайковського, Моцарта, Вівальді дуже люблю. Я захоплена, тому що для нашого Тростянця це дуже велика подія. Мені тільки жалко, що мало молоді на такому заході. От я пам'ятаю своє дитинство, це було радянський час, тоді багато звучало по радіо, по телебаченню. От я, наприклад, в дитинстві мріяла стати балериною. А чому? Тому що по телебаченню багато демонструвалося балетів. І я, як щас пам'ятаю балет «Лебедине озеро» і «Щелкунчик», і, або «Лускунчик». І ну, зараз жалко, що мало цього демонструється, більше такого цього поп-музики, рок-музики. І наша молодь, ну, не, звичайно, не всі. Хто батьки цим зацікавлені, вони своїх дітей там віддають в музичні школи, ну, в якісь гуртки, допустим, Палаці піонерів. Ну, в основному, ну, як, якби більше цього приділялося уваги більше таким заходам.
Но если вам сказать, что э, что-то сказать, это ничего не сказать. Очень при- приятное впечатление, э, очень сильный дуэт, очень сильный дуэт. Такого, как бы сказать, если э, Тр- городу Тростянец повезло в том, как за такие вещи, как вот э, мы сегодня наблюдаем, в Европе и в России, например, той же Москве, нужно заплатить большие деньги, чтобы пос- посмотреть и послушать вот это вот действие. Э, Что еще сказать, что э, город Тростянец, э, благодатный край, он имел честь, чтобы по его земле ходил такой великий, гениальный композитор. Но я, мы приехали из города Ахтырка, я э, голова громадской рады города Ахтырка, мы, как бы сказать, ну, очень такого с завистью к городу Тростянец, что такая вот, вот, ну вот, у них есть такая вот этот.
Ну, положительно, очень хорошо. Не всегда находишь время где-то так вот оторваться от повседневной работы.
А тут очень приятно. Почаще бы таких мероприятий, где так отдыхаешь душой и находишь час и пообщаться, и вообще. Это не просто шаг, а уже несколько шагов таких вперед. И дуже приятно.
Два повноцінні концерти від кращих музикантів України, які вражають вибагливу публіку у найвідоміших концертних залах Європи та світу, пройшли у Тростянці за один вечір, що зовсім не втомило глядачів. Єдиним бажанням присутніх було, аби дійство продовжувалося. А задоволення від заходу отримали не лише глядачі, а й самі артисти.
Вы знаете, у меня такой сегодня э, и у моих коллег тоже какой-то такой приятный шок, потому что первый раз мы в вашем городе, и мы слышали, конечно, уже благодаря и концертной деятельности, которая проводится здесь, слышали про это имение и немножко знаем историю этого, но мы просто в восхищении от самой атмосферы, от э, команды, которая все-таки вот плывет против течения, потому что в таком городе, с одной стороны, маленьком и не совсем, это же не там небольшой мегаполис, Киев, Львов или что-то, и такие вещи, такого уровня культурные события происходят, и так все грамотно, здорово, играть просто одно, одно удовольствие.
Благодаря Саше Периу у меня была возможность познакомиться с таким прекрасным местом. Это бесконечно вдохновляет и, и как-то э, все больше вселяет надежды. И это, ну, прекрасное место. Я безумно рад, что сюда попал. Организация прекрасная, на самом высоком уровне.
Маріана Копиця-Карабиць добре знає, що це за титанічна праця – організувати фестиваль.
Ви знаєте, я вже по життю бувала на багатьох фестивалях, і великих, і маленьких, і середніх. Мій чоловік, знаменитий український композитор Іван Карабиць, він є засновником великого фестивалю в Україні «Київ Музик Фест». І я знаю, що таке організувати фестиваль, що це, яка це титанічна праця з кожним домовитись, про кожного подбати, про загальну ситуацію подбати, саму концепцію фестивалю зробити. І тому я повинна вам сказати, що я просто в захваті від того, як цікаво, неординарно цей фестиваль відбувається. Сама форма його, ну, по-перше, в цьому ошатному залі. В цій залі тільки хочеться слухати музику і якось так душею відпочивати і якусь гармонію мати на душі і в серці, тому що наше життя зараз настільки Динамічне, енергійне, ми спішимо, може, в вашому місті воно не так відчувається. В Києві проживати дуже важко, і просто живеш по секундах, сьогодні ти туди йдеш, далі ти це робиш, ти це. Я думаю, що вже і до менших міст це також дійшло, цей динамізм і цей темп, він є просто в двадцять першому столітті, це вже є риса двадцять першого століття. Але, знаєте, коли можна зупинитися, зайти в цю будівлю, послухати цю не потрясаючу музику, тому що Чайковський – це справді е, геній геніїв, я би сказала. Це композитор, якому нема рівних. Можна говорити про багато чого, але цей композитор, якому нема рівних. І зайти туди, де ходив він, побувати в тому місці, де він вперше двадцятичотирирічним ем, юнаком приїхав, де він вперше писав свої твори, відчути оцю ауру його душі, а потім сама організація послухати концерт, а потім піти на кава-брейк, попити чаю, кави, погуляти по цих прекрасних місцинах, які є. Я думаю, що це, дай Боже, цьому фестивалю великих крил, і якщо треба наша допомога, то ми з радістю будемо допомагати.
Приємні враження про місто залишилися й у дуету «Київ Піано Дуо».
Ми в захопленні від цього місця, від цієї садиби, від цієї природи. Я вперше, якщо дитинство Дмитра тут пов'язано, я перший раз, публіка дуже тепла, прийом такий сердечний, що відчувала, що така ти віддаєш людям, а вони, і воно віддається тобі, повертається. Прекрасно, самі, самі яскраві враження.
Взагалі то відомо всім, що зараз класична музика, можна сказати, в моді. Це стало популярним. І чи помічаєте ви як музиканти на своїх таких ось концертах, в яких ви берете участь, випадкову публіку? І чи, і чи музикант відчуває, коли в залі є люди, які потрапили на концерт випадково?
Ми так сподіваємося, що буде більше публіки, яка не була до того на концертах, на професійної публіки. І, власне, програми такі, такі, які ми граємо, вони дуже цікаві не тільки для професійних музикантів, а також для широкого кола слухачів.
Хоча це складна музика, вона думати треба при прослуховуванні, це не просто легко йдеться, але ми стараємося, щоб це було сприймалося і розумом, і серцем. Отак.
А взагалі, от перед якою публікою приємніше грати? Перед професійною чи перед публікою, яка прийшла просто послухати насолодитися?
Немає різниці, треба грати музику, треба сказати все, що ти хочеш сказати і можеш сказати. А не думати, яка публіка, ти граєш людям. Це вже Вже так класифікувати публіку ми ніколи цього не робимо. Ми ж з Дмитром організатори фестивалю міжнародного в Києві. Також і це наша мета залучати не тільки професійну публіку. Ми запрошуємо до нас, ми хочемо зробити в Україні дуже престижний фестиваль. Вже в цьому році до нас вже приїздив навіть сам Найджел Кеннеді, це легендарний скрипаль. І ми бачили на концертах меломанів, людей, які вже просто приходять слухати музику, не тільки професіонали. Це якраз наша мета – залучити як, якомога більше непрофесійної публіки.
От у вас знаємо ми, що є досвід в організації музичних фестивалів. Як ви оціните організацію, перший крок організації цього фестивалю «Чайковський фест»?
Я би сказав, що це дуже, дуже добре, нам дуже приємно, все дуже зручно в організаційному плані, жодних, жодних запитань взагалі немає, жодних проблем.
Дуже сердечний прийом, тут всі спів, ну, співробітники дуже нас тепло приймають, абсолютно кава, тістечка, абсолютно це дуже так приємно і тішить нас, що всякі такі побутові дрібнички, все продумано до, хоча це якби друге вже для музиканта, але це дуже важливо, це коли тобою опікуються, це дуже приємно.
Дуже
І що побажаєте фестивалю на майбутнє?
побажаємо, звичайно, розквіту, щоб це продовжувалось, щоб було більше, може навіть більше по часу, щоб при... головне, може, головне, щоб на фестиваль приїздило якомога з дальніх міст вже публіка, щоб знала вже, що він проходить, і вже е, планувала поїздки до Тростянця на, на цей фестиваль.
Таке унікальне місце, по-перше, пов'язане з Чайковським, дуже гарно. Ми ще ввечері, коли приїхали, коли ця підсвітка була, ми, ми, ми були в захваті, бо це таке дійсно унікальне місце і дуже хороша атмосфера, власне, для фестивалів, бо європейська традиція проводити фестивалі не в великих містах, от ми проводимо в Києві. І це з одної сторони плюс, з другої сторони мінус, тому що це велике місто, це вже дуже багато метушні всякої. А власне в Європі дуже модно і дуже престижно проводити маленькі, в маленьких містах, куди приїздять вже і абсолютно насолоджуються музикою, природою і атмосферою. Це дуже перспективно, і якщо робити тут, тут можна зробити дійсно європейський хорошого рівня престижний фестиваль. Бо місце само, саме так і, так і проситься до цього.
Один з організаторів фестивалю, віолончеліст Олександр Пірієв, своїм дітищем задоволений.
Ну, насправді я не вперше вже в Тростянці, я мав щастя грати буквально рік тому, в жовтні на День музики, за ініціативу Олега Полянського, який тут неодноразово виступає. І, власне, я дуже щасливий, що маю можливість якимось чином долучитися до Цього фестивалю, не тільки виконавець, як і організатор, але найголовніше, я думаю, що це непоганий початок, і мені здається, що програму, яку ми вибрали, і виконавці, які відкривали цей фестиваль, вони взагалі пропагують мистецтво і українське, і Чайковського, зокрема, не тільки в Україні, за кордоном. І я щасливий, що саме такого класу музиканти були запрошені на цей фестиваль. Я маю надію, що це буде найкращий старт для того, щоб вже в наступному році ми побачилися, можливо, в оновленому, ще більшому е- складі, і, можливо, це буде вже не два дні, а більше.
Приємною несподіванкою, за словами виконавців, став щирий і теплий прийом публікою.
Знаете, даже крупные культурные города не могут похвастаться такой выдержкой, потому что все-таки три часа музыки, два отделения, выслушать так открыто, и люди настолько умеют слушать, умеют, э, вот это просто передается, и та тишина, которая была в зале при исполнении, она вот делает какие-то чудеса, мне кажется, внутри исполнителей. Это все, какой-то есть и резонанс, это все очень чувствуется, и здорово.
Чесно кажучи, я з хвилюванням в цей час, в цей раз також само приїжджаю, тому що мені здається, що відповідальність в невеликих містах, де класика високого рівня має звучати, тут публіка, вона більш сердечна. І для мене Тростянець особливе місце, тому що навіть все, що оточує палац Голіцина, воно е, не тільки потребує, взагалі е, вимагає е, більшого ставлення до якихось процесів, творчих процесів, а в той же час надихає до якихось нових вражень. Тому під час концерту відкриваються інші якісь, е, мені ще не до кінця зрозумілі моменти, які заклав композитор. Сьогодні це був Чайковський, е, Рахманінов. І мені здається, що цим ми можемо завдячувати і оточення, яке ми бачимо з природи, фантастична природа Тростянця, ну і публіка, яка не просто приходить на концерт, аби відсидіти цей захід, а дійсно приходить отримати задоволення, отримати певний енергетичний заряд. Я маю надію, що цей концерт, який ми стартували, цим зарядом публіка буде не один день, а можливо декілька днів під враженням. Я маю надію, що так воно і справдиться.
Олександр Пірієв уже мріє про те, яким буде Чайковський фест наступного року. Колеги-музиканти та глядачі пропонують власні ідеї для покращення заходу.
Маю надію, що це буде дійсно не тільки Чайковський, а в цей раз творчість Чайковського ми поєднали в цей раз з творчістю композиторів двадцятого сторіччя Сергієм Рахманіновим, Сергієм Прокоф'євим. І, власне, таким чином робимо діалог з видатним Чайковським. І, власне, він багато чого зробив для того, що двадцяте сторіччя, композитори цього періоду, вони завдячують Цьому видатному композитору. І я маю надію, що через рік, мені здається, що можна виходити вже за межі, власне, тільки камерної музики, тому що Чайковський не тільки камерний музик, камерний композитор, а велика кількість творів для оркестру, симфонічного, камерного мала би звучати. Я маю надію, що таким чином а, поряд з нами є прекрасний круглий двір. Я маю надію, що саме в ньому можна було робити на рівні європейському, як це відбувається на кращих фестивалях в Європі, в такий прекрасний період, сонячний. Я маю надію, що дійсно, крім камерної музики, може звучати саме симфонічна або оркестр, камерний оркестр.
І музиканти, і глядачі бажають фестивалю розквіту та успіху.
Пожелать то, что, чтобы это, как сказал э, міський голова, чтобы это переросло в какое-то там великое, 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 чтобы было, э, Европа приезжала сюда, и нам стесняться нечего, нам много есть что показать.
э, исполнителей, прекрасной публики, э, держать организацию на том же высоком уровне и развиваться, развиваться.
Желаю процветать, желаю не, не сдаваться, потому что все-таки люди разные и профессии сейчас разные. И в вашем городе, наверное, тоже найдутся люди, которые поначалу воспримут как-то так в штыки классическую музыку, вот такие концерты. Поэтому я думаю, что я уверена в том, что число слушателей на вашем фестивале будет увеличиваться, число музыкантов, которые мы с удовольствием большим будем всем рассказывать про ваш замечательный город, фестиваль и вашего мэра, который так это все поддерживает. Это действительно здорово, и я надеюсь, что мы еще как-нибудь обязательно приедем с концертом.
Дай Боже фестивалю вперед, дай Боже йому, як сказав ваш голова чудовий, що він візьме це маля за ручки і його поведе. Дай Боже, щоб це маля росло і щоб в наступному році цей фестиваль був таким же прекрасним, таким же е, чудовим і е, така благодатна публіка. Я, м, музиканти, вони грають і не дуже бачать очі, а я щось розказую і бачу очі. Ці очі світяться е, такою якоюсь особливою енергетикою, такою добротою, що справді хочеться для таких людей робити, творити і побільше б таких фестивалів.
Перший фестивальний день минув як одна година. Задоволені глядачі аплодували артистам стоячи.
Знаєте, ми дуже довго сперечалися, чи варто робити нам концерт на три години. Адже витримати три години, тихенько-тихенько, посидівши і слухавши класичну музику, ну, трошки складно. Два концерти повноцінних. Але я переконаний, що сьогодні ми переконалися, що коли звучить прекрасна музика в виконанні класних, потрясаючих виконавців, то і три години, і ще б слухали, і слухали ці прекрасні твори.
Знаєте, у житті кожної людини є такі моменти, які можна згадувати довгі-довгі роки. Я переконаний, що сьогоднішній концерт і сьогоднішній початок нашого, перший концерт, перший день нашого фестивалю, кожен з нас буде згадувати довгий час, і це буде такою яскравою сторінкою у житті кожної людини, яка прийшла на цей концерт. Отже, перший блін не вийшов комом, я так розумію, з ваших оплесків. І е, хочеться подякувати всім учасникам е, сьогоднішнього першого дня фестивалю. Це і Дмитро Таванець, і Олександра Зайцева, які взяли на себе таку роль фактично місію ведучого фестивалю. І давайте ми запросимо за те, що, за те, що нашому дуету вручити на згадку про наш фестиваль такий невеличкий сувенірний подарунок. Тримайте, будь ласка, і диплом нашого фестивалю. Тетяна Павлічук-Тишкевич теж за активну таку чудову гру на фортепіано сьогодні нагороджується дипломом нашого фестивалю. Е, напевно, такий звук скрипки сьогодні був е, такий потрясаючий, да? Я... І дякуючи Кирилу, будь ласка, теж вам таке диплом. Ну, і я хотів би окремі слова подяки сказати Олександру Кирієву. Адже він не просто виконавець сьогодні, він е, мозг нашого фестивалю, він е, людина, яка, напевне, останніх три місяці разом з нами щодня, кожної хвилини на зв'язку, і підбор виконавців, підбор творів, щоб це була якась програма, не просто якийсь набор е, творів. Я дякую, Олександр, за те, що ви зробили для нас, для Ну і е, Думаю, що ми з вами не прощаємося. Ми говоримо сьогодні до побачення. Ви ще можете погуляти по нашим паркам в Тростянці. Я думаю, дощ нарешті перестав. І завтра повернутися у це приміщення. О дванадцятій годині починають, трохи раніше приїдуть наші гості, молоді, талановиті діти, які з'їхалися з усіх куточків України. Їх більше двохсот чоловік приїхало в Суми на відбірковий е, конкурс «Пролісок». Це, це юні таланти, які через п'ятнадцять-двадцять років, а може трошки раніше, вже будуть е, давати чудові концерти на різних, е, скажімо так, концертних площадках всього світу. І от вони завтра приїдуть в Тростянець для того, щоб виконати перші свої е, твори, скажімо так, перші свої, дати перший концерт, як уже фіналісти дитячого проліску, е, е, конкурсу «Пролісок». А після нього о шістнадцятій, о вісімнадцятій годині ми другий день фестивалю почнемо теж із е, виконання класичної творів Петра Ілліча Чайковського і інших видатних людей. Я вас запрошую завтра приєднатися до цього глядацького залу для того, щоб уже повноцінно вітатися і насолодитися музикою. Всім вам дякуємо і особлива подяка за е, всім глядачам, за те, що такими, знаєте, е, оплесками від серця дякували щирими оплесками, дякували нашим артистам.